Жовто-сині прапори, вишиванки, мапи України – усе це і не тільки знайшло відображення на дитячих малюнках. Близько 3 місяців тому на підприємстві «Полтава Теплоенерго» оголосили конкурс під назвою «Моя Україна – єдина країна». До поставленого завдання, відзначають його організатори, діти підійшли дуже творчо.
Я малювала Україну, і там я нарисувала хлопчиків, дівчинків, які показують, що вони дуже люблять Україну.
Я малювала, як квіточка сидить з грибочком. Квіточка була українка, а грибочок був українцем. Там було гарне сонечко, поле, були квітки, були стрічки гарні на квіточці. Українці і українку. Папа, мама і я.
Попри свій юний вік, маленькі художники надзвичайно пройнялися окресленою темою, тож журі конкурсу було досить важко обрати з-поміж їхніх робіт краще з кращих.
Ця тема на сьогоднішній день дуже болюча, дуже актуальна, але діти повністю справилися з даним завданням і підійшли дуже толерантно, виважено. В малюнках відкрита повністю тема задана. Видно, що діти ростуть справжніми патріотами своєї батьківщини, дуже люблять Україну.
Підбиття підсумків конкурсу дитячих малюнків на підприємстві «Полтава Теплоенерго» співпало з відзначенням Дня Святого Миколая. Тому не обійшлося без традиційних розваг біля ялинки, веселих естафет зі снігуронькою та, звичайно, подарунків.
Діти полюбляють свята, і отакі свято це буде, ну, найкращою нагодою порадіти святу, тим більше сьогодні День Святого Миколая. Я думаю, що подвійне свято вийшло у діточок. Наше підприємство опікується дітками, і, ну, по можливості проводить такі свята для них.
А всі малюнки, які взяли участь у конкурсі, говорять організатори, невдовзі вирушать до наших військових піднімати їхній бойовий дух.